Маленький тюлень і велика магія дитячих очей. Уявіть собі, маленький, чарівний тюленик зручно сидить на долоні дівчинки. Ви це бачите її очима, ніби самі берете участь у цій дивовижній миті. Навколо теплі сонячні промені та її щире здивування. Магія цієї сцени торкнеться вашого серця. Зовсім не вигадка. Чіткість кожної деталі, від блиску тюленевого хутра до лагідного тепла дитячої руки, змушує повірити в реалістичність побаченого. Ви відчуєте, як захоплення та радість оживають на ваших очах. Через очі дитини світ виглядає інакше, яскравіше, простіше, наповнене щастям навіть у найменших речах. Це нагадування дорослим: варто знайти час для простих моментів радості, які можуть стати найціннішими спогадами. Давайте разом побачимо життя крізь очі дитини. Залишайте свої коментарі, натискайте «Подобається» і діліться цим відео. Пориньте в цей щасливий момент уже зараз.